Новини на часі для вас працюють команди Фактів ICTV та Вікон СТБ. Вітаю. Лікарі борються за життя 13-річного хлопчика з Херсонщини, якого за останні 24 години Росія намагалася вбити двічі. Перший раз під ворожий обстріл підліток потрапив за кілька годин до Нового року в селі Наддніпрянське. Удруге уже цієї доби обстріл наздогнав просто в реанімації Херсонської обласної дитячої лікарні, куди його доправили в тяжкому стані. Ось який медзаклад після російського удару. Це єдина лікарня в Херсоні, що надає цілодобову допомогу дітям. Ворог випустив по ній близько 7 снарядів, повідомляють в ОВА. Зруйновано грудне відділення неонатального корпусу, 2 реанімаційні палати та пошкоджено кілька медкабінетів. Спалахнула пожежа, вибуло понад 700 вікон. Нині їх на швидкоруч закривають дерев'яними щитами. До сховища під час ворожого обстрілу евакуювали 17 дітей, 4 батьків та майже 4 десятки працівників лікарні. А хлопчика, який двічі потрапив під обстріл, доправили до медзакладу Миколаєва. Загалом цієї новорічної ночі в Херсоні від російських обстрілів поранена одна людина, ще одна загинула, повідомляє ОВА. Напередодні Нового року окупанти завдали чергового ракетного удару і по Миколаєву. За даними голови військадміністрації Віталія Кіма, по місту випустили 6 іскандерів. 7 містян поранені, 3 з них госпіталізували. Зруйновано 2 приватних житлових будинки і 12 пошкоджено. Руйнувань зазнали і 3 навчальні заклади. Пошкоджено майже 20 гаражів, автівки та газогін. Фахівці одразу виїхали на місце обстрілу, аби ліквідувати витік газу. Про наслідки ворожої атаки на Миколаїв далі.
Я с табуретки чуть не упала, как оно громко было очень.
Так пані Інна розповідає про черговий ракетний обстріл Миколаєва. Одна з ворожих ракет прилетіла у їхній гаражний кооператив.
Я живу рядом в доме. Я увидела, что пожарки едут. Я так поняла, что соседние гаражи. А потом зашла к соседям, а они говорят, что нет, это ваши гаражи.
Від вибухової хвилі у зачиненому гаражі Інни скло автівки усе в тріщинах. Ракета влучила буквально у кілька метрів. Сусідні гаражі зайнялися, деякі знищені повністю. На місце обстрілу одразу прибули рятувальники та спецтехніка.
Внаслідок обстрілу в одному з районів міста було пошкоджено приблизно 20 гаражів. Вщент зруйновано біля 7-10 гаражів.
Окупанти поцілили й в приватний сектор. Два будинки знищені вщент. У понад 10 вибиті вікна та пошкоджені покрівлі. На одному з постраждалих подвір'їв величезна вирва. Поряд просто на проїжджій частині понівечена автівка. Тут від обстрілу пошкоджено і газогін.
Выбита стойка, труба находится в напряжении. Вызвана спецтехника, чтобы приподнять трубу и поставить на стойке и устранить утечку.
Фахівці запевняють, що люди в Новий рік без газу не лишаться. Після ракетного обстрілу окупантів поранень зазнали семеро миколаївців, трьох з них госпіталізували. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Навіть у новорічну ніч окупанти не припиняли тероризувати й жителів Нікопольського району Дніпропетровщини. Із реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії випустили 20 снарядів по самому Нікополю. Російські терористи поцілили по житлових будинках. В одній із дев'ятиповерхівок сталося займання. Внаслідок атаки 48-річна жінка дістала опіки очей. Її доправили до лікарні. Зранку жінку виписали. У Нікополі пошкоджені близько десятка багатоповерхівок та 4 приватні будинки, господарські споруди, лікарні, аптеки, банк, готель, магазини та електромережі. Загалом вони вже рівно 5,5 місяців під російськими обстрілами. Марганецьку громаду та навколишні села тероризують з тимчасово окупованого Енергодара. Протягом цього часу громаду покинуло більше половини жителів. У майже 300 родин частково пошкоджене житло. 15 приватних будинків зруйновано повністю. У міській раді Марганця кажуть, допомагають людям своїми силами та залучають допомогу від благодійників. Докладніше Софія Богуцька.
Під прицілом вже вп'яте. Жителі цього приватного сектора Марганця страждають від російських обстрілів і вдень, і вночі. Останній раз окупанти вгатили сюди із градів, побили майже два десятки приватних будинків та господарських споруд.
Оце лежало на кухні.
Тяжке?
Да, тяжело.
Марганчанин Олександр показує шмат снаряда, що опинився на кухні його товариша. Він допомагає відновлювати цей побитий будинок після нічного обстрілу кілька днів тому.
Оце уголок, отут стояв м'який, отут стояв стол хороший кухонний. І оце якраз
А де той град торчав отой?
отут валявся.
Снаряд із реактивної установки «Град» пробив стіну будинку. На вулиці стояло авто, яке від вибуху перетворилося на брухт.
Оце машина всмятку. Машина только залили полный бак бензина, солярки, вернее, дизеля, полный бак. Ну, слава богу, ничего не взорвалось.
У будинку пошкоджений дах та немає жодного вцілілого вікна. Господар спав в одній із кімнат, вцілів, а Олександр у підвалі. Каже, ночує там, бо майже щоночі на районі дуже гучно.
Спать опускаю, потому что гупають, спать не дають. Щоб менше чуть, як гупають.
Зараз у будинку відновлюють газопостачання, електрики поки немає. Без тих вигод лишилася і сусідка, 92-річна пані Галина. Нині її доглядає донька із Запоріжжя Наталія. Снаряд із граду теж прилетів до родини у двір біля прибудови, де стоїть газовий котел.
Уже не спала я, ні. Оце що, да, оце в 2 часа ж ночі я ж уже як відключила котел, зайшла в дом, от, і потім уже через минут 10, може, буквально, як шарахнув, сильний грохот такий, прям Страшне щось робилося.
У будинку вибухом винесло два вікна та посікло стіни. Жінки з хати не виходили, боялися. Лише зранку побачили руйнування.
Була дірка, да, отам прилетіло хорошо, що це так вибило. Окошко в нас було, оце тут окошко. От, а це от стінка, оце тут. Оце цей угол. А як воно ще літало там, я ж не знаю, і он сарайчики там.
У прибудові від обстрілу побило газовий котел та плитку. Донька каже, старенька матір дуже тяжко переживає російський терор Марганця та їхати не хоче.
Нема нічого. Мама плаче. Оце таке. Строїлись всю жизнь.
Войну, голод, все пережила. А это что такое? Все думал, не переживу.
Марганець та 5 прибережних сіл громади перебувають під російськими обстрілами вже 5,5 місяців. Нещодавно протягом кількох днів російські терористи частково пошкодили або зруйнували тут 27 приватних будинків. Мер міста каже, жителям активно допомагають будматеріалами представники благодійних організацій, зокрема Червоний Хрест. Гроші ж на відбудову беруть з міського бюджету.
І ми кошти з одної статті на другу перераховуємо, і ті, які соціальні програми у нас були, ми їх скоротили, а всі гроші направляємо на допомогу нашим мешканцям. Запланували дуже багато коштів для наших мешканців наперед уже. Ми вже виділили більше 16 мільйонів і 10 мільйонів заложили.
За час російського терору у Марганецькій громаді руйнувань зазнали 16 багатоквартирних будинків. Пошкоджені близько 300 приватних, 15 зруйновані повністю, 35 марганчан постраждали, 13 загинули. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Задля масованих ракетних обстрілів Росія використала багато калібрів, тому найближчим часом, поки готує ракетоносії, ймовірно, вдасться до нових атак. Про це в ефірі телемарафону сказала керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Тому вона закликала всіх бути і далі вкрай обережними.
Те, що зараз в Чорному морі корабельне угруповання зменшилось до 5 одиниць і ракетоносії знаходяться в пунктах базування, також може в непрямий спосіб свідчити про те, що готується, переспоряджується цей напрямок. Вони цілком імовірно можуть продовжувати застосування дронів так само з нашого напрямку. Ми готові до будь-якого розвитку подій, а до місцевого населення правобережжя в тому числі знов звертаємось, щоб були дуже обережними, оскільки, скоріш за все, обстріли посиляться і сьогодні також.
Це всі новини на цю мить, а марафон триває і його продовжить моя колега Яна Брензей.